Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати особливості материка Євразія. І наша тема називається «У чому виявляються особливості рослинного і тваринного світу Євразії». Нагадаю, що це найбільший материк на нашій планеті. Він знаходиться в північній і східній півкулях. Також він омивається всіма чотирма океанами з усіх сторін і дуже багато особливостей має. Прочитаємо про нього. Козак-подорожник розповідає про рослинний і тваринний світ Євразії. Люблю я подорожувати. Перетинаючи Євразію з півночі на південь, я побував у всіх природних зонах Землі і переконався, що умови життя рослин і тварин у Євразії дуже різняться. Нагадаю вам, що природні зони – це е, окремі території, е, на яких однаковий клімат, однакова температура, однакові рослини ростуть і тварини живуть відповідно до того клімату, в якому знаходиться ця природна зона. Чим північніші, тим, тим холодніше. Відповідно, і рослини е, живу, е, ростуть там ті, які пристосовані до холоду. Чим е, південніші, тим спекотніше. І вже і змінюється вид рослин і тварини, які пристосовуються до теплого клімату, до того, що постійно жарко, вже інші тварини живуть там. В суворій Арктиці рослинний і тваринний світ надзвичайно бідний. До каміння тут поприліплювалися лишайники. Ростуть мохи, ломикамінь, улітку цвітуть яскраві полярні маки. На скелястих берегах розташувалися гомінкі пташині базари. Ми про них з вами вже читали. Тобто Арктика знаходиться на півночі, там холодно, відповідно, рослин мало, світ рослинний е, бідний, і ми з півночі на південь будемо з вами мандрувати. Далі на південь, уздовж узбережжя арктичних морів пролягла зона тундри. Холодна безліса рівнина. Життя в тундрі дещо різноманітніше, ніж в льодовій зоні. Серед рослин стає більше ягід, морошки, журавлини та брусниці. Дерева. Полярні береза й верба мають карликові розміри. Тобто не виростають великими, вони карликові, маленькі берези, маленькі верби. Гриби біля них виглядають велетнями.
Лишайник ягель складає основний корм для диких північних оленів. Улітку в тундрі з'являється маса комарів і мошок, які дошкуляють оленям, але є чудовим кормом для птахів. Прилітають сюди куліки, мартини, качки, гуси та лебеді. І ми з вами бачимо зліва у нас малюнок арктичної пустелі, там, де повністю льоди. Далі ми переміщаємось з півночі на південь. Наступна природна зона – це тундра. Рівнини, але там холодно. Ем, рослини карликові, дерева карликові. І ось ми рухаємось далі. Якщо далі рухатись на південь, то потрапимо в лісотундру, де все частіше з'являються дерева. Далі широкою смугою через увесь материк пролягає зона лісів. На півночі в лісах зростають невибагливі до кількості тепла ялина, ялиця, сосна, модрина і кедрова сосна, яку часто називають кедром. Хвойні ліси Євразії називають тайгою. Ми бачимо далі на малюнку тайга. Це хвойні ліси. Хвойні дерева добре пристосовані до холоду. І тому от там, де холодніше, багато хвойних лісів. В хвойних лісах тут живуть білка, заєць, біляк, соболь, горностай, куниця, рись, росомаха. Можете розглянути тайгу. Далі, чи на південь, чим далі на південь, тим більше тепла отримують рослини. У лісах з'являються листяні породи – дуб, липа, клен і ясен. Тобто тепліше і з'являються вже мішані ліси. В мішаних лісах і е, хвойні дерева, і листяні, такі як дуб, липа, клен і ясен. Полишивши проміжну лісостепову зону, помандруємо далі на південь у зону степів. Безкраї рівнинні простори. У степах тепла вдосталь, але опадів мало. Тому тут зростають посухостійкі трави, ковила, типчак, тонконіг, а також перекоти поле.
Тобто далі у нас лісостеп. Навесні буйно квітують дикі тюльпани, горицвіт, півонія. Тварини добре пристосувалися до життя на відкритих просторах. Це сайгак, ховрах, хом'як, байбак, миші та полівки, перепілки, жайворонки, деркачі і журавлі. Справа ми бачимо фотографію лісостепу і степ. Це наступні у нас зони природні. Степи поступово переходять у зону пустель, де тепла вдосталь, зате обмаль зволоження. Адже починається суха спекотлива смуга. Бачимо далі пустеля. Найбільша цінність в азіатських пустелях – це вода. Буває, що за все літо не випадає жодної краплі дощу. До життя в таких умовах пристосувалися рослини, які добувають воду з великих глибин, такі як саксаул і верблюжа колючка. Переважна більшість тварин у спекотливих пустелях активні вночі, а вдень ховаються, зариваючись у пісок. До них належать кобилки, сарана, жуки, варан, піщаний удавчик, кобра, різні види ящірок, черепахи, тушканчик. Трапляється тут дикий віслюк, кулан, антилопа, джейран і найвідоміший житель пустелі верблюд, який може довго обходитися без води або пити навіть солону воду. У Європі пустель немає. Вони переважно в Азії. Далі у південно-західній Європі на берегах теплого Середземного моря жаркий і сухий клімат. Тут ростуть витривалі до літньої спеки кам'яний і корковий дуби, дика маслина, сосна пінія, крона якої нагадує розкриту парасольку, кипариси та чагарники. Натомість у Південно-Східній Азії літо, хоча дуже спекотливе, але вологе. Тут ростуть вічнозелені дерева – магнолія, камелія, камфорний лавр, трапляється бамбук. Ці області надто заселені людиною, тому диких тварин мало. Якраз Китай, Індія – це у нас на півдні Європи, Євразії.
По обидва боки від екватора простягнулися вологі дощові ліси. Вони займають в Євразії досить великі території, переважно на островах. Рослинний і тваринний світ цих лісів відзначається неймовірним багатством. Самих тільки пальм налічується не менш як триста видів, серед них і кокосова. Довга, колюча і витка пальма ротанг обплітає дерева, утворюючи непролазні хащі. У лісах зростає багато видів бамбука. Серед тварин різноманітні комахи, плазуни, птахи і звірі, носороги, дикі бики, багато мавп і дикі слони. Спробуй продовжити їхній перелік. І ми бачимо на е, малюнку остання природна зона – це екваторіальний ліс. Природа Євразії надзвичайно різноманітна і неповторна. Тому кожна євразійська країна створила цілу систему природоохоронних територій. З різних частин Азії походить багато культурних рослин: рис, цукрова тростина, мандарини, апельсини, лимони цитрусові, груші, яблуні, сливи, абрикоси, виноград, огірки та пшениця. У Євразії розташувалася дев'яносто одна країна, у Європі сорок п'ять, а в Азії сорок шість країн. Зверніть увагу, що Європа значно менша, ніж Азія, але країн в неї майже стільки ж, скільки в Азії. Серед яких найбільші за площею у світі Російська Федерація, столиця Москва, Китайська Народна Республіка, столиця Пекін, Індія, столиця Делі. Водночас у Європі знаходяться найрозвиненіші в економічному відношенні країни: Об'єднане Королівство Велика Британія, столиця Лондон, а також Федеративна Республіка Німеччина, столиця Берлін, Франція, столиця Париж, Італія, столиця Рим. В Азії до лідерів економічного та культурного розвитку належать Японія, столиця Токіо, і Південна Корея, столиця Сеул. Промисловість і сільське господарство кожної з країн Євразії значною мірою залежить від їхніх природних умов. На території Євразії живуть представники різних народів усіх рас світу.
Прочитаємо з вами висновки. У Євразії представлені всі теплові пояси і природні зони Землі. Різноманітність рослинного і тваринного світу Євразії поступово збільшується в напрямку від півночі до півдня. У Євразії розташовано багато розвинених країн.
Привіт, мої друзі! Сьогоднішня тема – Євразія. Найбільший материк. Як ми вже знаємо, на нашій планеті Земля є шість материків. Це Євразія, Африка, Північна Америка, Південна Америка, Австралія та Антарктида. Євразія – найбільший материк. Він займає понад третину всієї суші Землі. На території Євразії розташована наша держава – Україна. Євразія займає площу близько п'ятдесяти трьох цілих чотирьох десятих мільйонів квадратних кілометрів. Євразія цілком розташовується в північній півкулі. Її ділять умовно на дві частини – Європу та Азію. Найближче до Євразії розташовані Африка і Північна Америка. Від інших материків Євразію відділяють значні простори океанів. Величезний материк омивається водами всіх чотирьох океанів. На півночі – Північний Льодовитий, на півдні – Індійський, на заході – Атлантичний, а на сході – Тихий. На материку Євразія переважають рівнини. Найбільші за площею рівнини – це Східноєвропейська і Західносибірська. Східноєвропейська рівнина охоплює велику площу Європи. Найбільше гірських масивів в Азії. Євразія – єдиний материк, де гірські вершини сягають вище семи тисяч метрів. На її території розташована найвища гірська система земної кулі – Гімалаї. Найвища точка земної кулі над рівнем моря – це гора Еверест, або, як ще її називають, Джомолунгма. Її висота вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Євразія багата на річки та озера.
Найдовша річка материка – Янцзи. Тут розташоване і найглибше озеро світу – Байкал. Його глибина тисяча шістсот сорок два метри. А також найменше море – Мармурове. Та наймілкіше море – Азовське. Тут же знаходиться і найбільший півострів світу – Аравійський, а також найбільше за площею озеро – Каспійське, хоч воно і має назву Каспійське море. Євразія – єдиний материк, розташований у всіх природних зонах, від арктичних пустель до тропічних лісів. Найбільшу територію за площею займає помірний пояс, оскільки саме в цих ділянках землі материк найбільше витягнутий із заходу на схід. Північні райони материка отримують менше сонячного світла й тепла, ніж південні. Там переважають низькі температури повітря впродовж року, дуже суворі зими і холодне літо. Опадів випадає небагато. На півдні тепло впродовж року і випадає багато опадів. Гори перешкоджають проникненню холодних і сухих північних вітрів на південь і є бар'єром на шляху теплих і вологих вітрів, які дмуть з півдня. Температура повітря змінюється із заходу і сходу материка до центральних районів. Чим ближче до центру, тим літо стає теплішим, а зима холоднішою. Чим далі від океанів, тим опадів випадає менше. На материку є майже всі рослини й ґрунти, що існують на землі. Таке різноманіття пов'язане з великою протяжністю материка з півночі на південь і з заходу на схід. На материку Євразія протікає найбільше великих річок, які несуть свої води до всіх чотирьох океанів. У моря Північного Льодовитого океану впадають великі річки Азії – Об, Єнісей, Лена. Зимою вони надовго замерзають. До Атлантичного океану несуть свої води річки Європи. Багато з них взимку також замерзають. Найбільші річки Європи – це Волга, Дунай і Дніпро. Дунай бере початок у горах і впадає в Чорне море. Дніпро – найбільша річка України, яка також впадає в Чорне море. Волга несе свої води до Каспійського моря.
Річки, які впадають у Тихий океан, беруть початок, як правило, у високих горах. Найбільші серед них річки Хуанхе і Янцзи. Річка Хуанхе в перекладі означає «жовта ріка». Її води жовтого кольору, тому що річка тече через гірську породу лес, яка має жовтий колір. Впадає Хуанхе в Жовте море. Янцзи – найдовша річка Євразії. Вона бере початок на схилах Тибету. Річки, що несуть свої води до Індійського океану, не замерзають. Найбільші серед них Інд, Ганг, Тигр, Євфрат. Ганг – священна річка в Індії, бере початок в Гімалаях. На материку Євразія проживає дві третіх населення земної кулі. Це близько п'яти мільярдів людей. Євразія – найбільш заселений материк Землі. На величезній території материка населення розміщено нерівномірно. Найбільш заселені території материка розташовані там, де поєднуються сприятливі погодні умови і родючі ґрунти. Це дозволяє людям займатися вирощуванням культурних рослин, розведенням свійських тварин. Найбільш заселеними є не лише південь і схід Азії, а й майже вся Європа. Проте є на материку майже безлюдні райони. Це пустеля Гобі, гори Тибет, Аравійський півострів, також малозаселеним є північ материка. Євразія – це материк, який має давню історію. Вважають, що перші держави на нашій планеті виникли саме тут. Це Вавилон, стародавня Індія, стародавній Китай, стародавня Греція, стародавній Рим. На материку розміщуються дев'яносто три незалежні держави. Найбільша за територією – це Росія, столиця Москва. На другому місці Китай, столиця Пекін. На третьому Індія, столиця Делі. Азіатські країни Індія і Китай – найбільші країни за чисельністю населення. У кожній з них проживає понад один мільярд осіб. Найбільшою за площею країною Європи є Україна, столиця Київ. Найбільшою за населенням країною Європи є Німеччина, столиця Берлін. Територія Євразії багата на поклади корисних копалин – кам'яного вугілля, нафти, природного газу, солей, залізних руд, будівельних матеріалів, золота. Іранське нагір'я відоме найбагатшими запасами сірки. На півострові Індостан, острові Шрі-Ланка є родовища алмазів.
різних дорогоцінних каменів. У багатьох місцях Євразії є родовища різноманітних будівельних матеріалів – мармуру, граніту тощо. Отже, Євразія – найбільший материк Землі, де розрізняють дві частини світу – Європу та Азію. На цьому материку розташована наша держава Україна. Євразія – єдиний материк, який омивається водами чотирьох океанів. А на сьогодні я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!